Для лікування пацієнтів дуже важливо їх харчування саме в лікарні, бо у нас в лікарні пацієнти знаходяться з багатьох районів Одеської області і не тільки. Вони не мають змоги отримувати харчування з дому. В лікарні виявляється часто, що це єдине джерело їх харчування. З того часу, коли у нас покращилося харчування, психічний стан їх значно покращився. Вони спокійніші стали набагато, краще проходить процес лікування, і вони краще виходять із своїх патологічних станів.
На протязі роботи я поквартально знайомлюсь з анонімними анкетами. Було відмічено, що на даний час з тим, як стали волонтери до нас приїжджати і привозити продукти, харчування покращилось. Хотілося б, щоб воно ще покращилось, тому що у нас лікування важке. У нас важкі препарати, які вони получають. І якщо не будуть наші пацієнти отримувати повноцінне харчування, то результати від лікування не будуть такі, як це було потрібно, як б хотілося.
Дуже багато привезено нам побутової техніки. Дві плити, дві сковородки, замінений пекарський шкаф. Наші хвалені булочки прославились на всю Одесу. Велике дякуємо ми нашим волонтерам. Добавилося у нас різноманітність продуктів. І овочі додавались, і з круп багато. Від хворих дуже часто чуємо подяку.